Всіх вітаю, з вами Васган і канал про виживання в комп'ютерних іграх. Ми знову граємо в Ark і сьогодні будемо приручати Ютираннуса. Цього динозавра не було в старому арку. Це дуже сильний динозавр, дуже корисний. Ми зараз в цьому пересвідчимось. Ось бачите, я його вистежив. Складність його приручення полягає в тому, що він своїм риком наганяє страху на дрібнішу живку, яка розтікається в різні сторони і буде заважати нам його приручити. Він завжди там, де найбільше дрібної живки, щоб полювати. Він також має ще один вид, таку здібність дуже важливу. Він на свою сторону вербує інших динозаврів, в даному випадку це карнотавр. Я ще не впевнений, не дослідив, чи лише карнотаврів, чи також ще може інших дино. Ну, поширеними такими і досить сильними це є карнотаври. Я бачив, як <clears throat> до двох особин він може за один раз на свою сторону схилити і заставити атакувати свою ціль. Ось бачите, він накидає такий дебаф. Якщо його приручити під час цього рику, живка сусідня, ваша живка також буде отримувати баф на зменшення отримання урону і плюс до нанесення урону. Це корисна живка. Навіть цим. Я вже не кажу, що це родич Тірекса. Це менший родич Тірекса. Він буде вам точно корисний. Ви подивіться, як він ганяє. Там велика швидкість пересування, дуже тяжко попасти. Ось бачите, знову атака, знову треба відбиватись. Якщо би не мегатерій, це було би, напевно, неможливо. Інакше його приручати, відбиваючись від живки, яку він на вас буде насилати. Ну, не знаю, чи варіант тут зробити пастку. Його в пастку загнати також буде, напевно, нелегко, але я думаю, що можливо. Ну, ми вибрали такий хардкорний варіант, просто наздоганяти і оглушати. Ну, звичайно, якби у нас була гвинтівка, нам би це упростило задачу, але також витрачати дротики, не попадаючи, також воно досить так буде вам затратно. Бо ви самі бачите, влучити дуже нелегко влучити в неї, в цього ютираннуса.
Так що, бачите, весь час він в русі, весь час вишукує живку, щоб на свою сторону схилити і направити на вас. І так він робить вигляд, що він вже залишає вас, ховається за деревами і потім знову атакує. Так, є. Є, нам вдалося його оглушити. Так, фу-фу-фу, так, це хижак. Ой, не дай Бог. Що це? А, блін. Не, о, невже, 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 невже я так довго з ним мучився і все, нема, вони зжерли його. Вовки зжерли мого ютераннуса. Ну, це дуже шкода, дуже, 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 дуже. Скільки потратив часу і нервів. Ну все, давайте сюди, тоді вас тут, блін, зачистити треба. Ось бачите, ще одні <clears throat> істоти, яких не було, це... О, деодончики бігають собі вільно. Так, ну нічого, трохи ми розстроїлись, трохи посумували, але нема коли сумувати, треба шукати іншого претендента. От я тут з другої сторони річки побачив трохи менший level Ютираннуса, але нам зараз діло не level, діло приручити і ознайомитись з його здібностями і взагалі визначити, чи варто приручати вам от такого хижака, який є в Ark Ultimate, а якого не було у старому арку мобільному. Ух, дивіться, що тут твориться. Це постоянні атаки. Ту-ту-ту-ту-ту. Важко в нього прицілитись, він всякими способами буде вам заважати це зробити. І плюс дуже швидко він дуже швидко рухається в різні сторони. Так, нам треба наблизитись, бо інакше нам нічого не вийде. Так, вода нам допомагає. Він тут уповільнюється, але головне, щоб ми його у воді не завалили, <clears throat> щоб його там піранні не зжерли. Так. Опа, опа, є, є, ми молодці. Так, надіюсь, що не повториться попередня ситуація. А цього разу нам все ж таки вдасться його приручити. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, є, нам вдалося, нам вдалося. Нам вдалося. Ось, бачите, подивіться, який вигляд. Який в нього вигляд. Угу, це серйозна жилка. Так, десь в текстурах трошки застряг, але нічого. Так, тепер нам треба його на базу відвести і дати йому сідло. Так, з сідлом там також буде трохи затримка, там треба жемчуг і треба 100, до 140 слитків металу.
Ух, який він зубастий. Страшко. <laughs> А, подивіться, який розмір. Мегатерій напроти нього. Малюк, зовсім малюк. Так, вже хочеться його осідлати. Ну, треба нам виготовити сідло. І будемо пробувати. Ось такий вигляд має наш ютиранус вже з сідлом. Ось такий грізний вигляд. Так, будемо зараз шукати, кого би то нам атакувати і на свій бік схилити. І провіримо, як працює цей дебаф. Як працюють його дебафи. Так, це наш такий табір невеличкий. Ще деяка живка. Будемо зараз шукати, випробовувати свого ютирануса. Так, йдемо до когось, доколупаємося. Будемо шукати, що у нас тут. Так, мегатерій. Ну, тут багато вовків і багато ютиранусів. Так, ось бачите, один рик я використав. Вовки, <clears throat> вони не тікають, але і на мою сторону їх не можна схилити, але вони не агресують. А коли другий вид рику, о, де ті, кого зачепило, вони втікають, на них дебаф страху і вони, коротше, драпають. Так, ідемо шукати. Нам треба карнотавра, щоб попробувати схилити його на свій бік. Так, тут ще є ютиранус, він от, використовує свої дебафи. Так, нам треба вільних карнотаврів знайти, щоб попробувати, чи ми зможемо повторити так само оці його здібності. Так, що тут бачите? Мамонта атакують без роздумів, атакують любу живку. Добре, нам треба рухатись далі, шукати. Шукати, кого би то нам, на кому би то нам випробувати свої здібності. Так, тут записка, походу, мала би бути записка. Тут якісь розвалини, зараз глянемо по дорозі. Так, можна б було взяти і верхи на Ютиранусі качнути його, але щось, коротше, не можу я попасти. Так, ну, качну тоді свого перса. У мене там ще не повністю вкачані левели. Так, беремо замітку.
Добре, добре, добре. Дивимось, що у нас там. Так, 99 level. Добре, рухаємося далі. Опача, так, що це у нас? Це у нас альфа карнотавр. Ну, на альфа карнотаврі ми навряд чи випробуємо дебафи і приручити його на свій бік ми не зможемо. Але пропускати його не будемо. Попробуємо його завалити, щоб качнутись трохи і може якийсь інструмент випаде або арбалет. Так, попробуємо ричати, то нічого не дає. Ефекту ніякого не бачимо. О, він тут зайнятий поїданням мамонта, треба йому, коротше, допомогти, щоб він на нас загрився. І попробуємо його завалити. Так, треба підійти і допомогти йому, коротше, з'їсти вже цю жилку, а то ми будемо довго тут торчати. Давай, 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 давай. Добре, мамонта нема. Так, тепер пробуємо атакувати. Ну, непогана атака. Навіть відштовхує його, незважаючи на те, що це альфа. Наша атака його відштовхує. Так, він нам урон не наносить. Зрідка, лише зрідка. Так, ми його зжерли, нам все вийшло. Так, кірка нам випала. Кірка, хітиновий шолом. І 7 левелів ми качнули своєму ютеранусу. Непогано по дорозі качнули трошки. Наш ютиранус не є великого рівня, так що зайві левела нам не завадять. Так, тут у нас на дорозі ще одна банда Ютиранус і його, коротше, ці вишибали. Вони тут нагибають мамонта, швиденько вони то все зробили. Так, йдемо далі, нам би знайти якогось незайнятого карнотавра. Вони всіх собі підчинили, нема, ніхто даремно не ходить без діла, коротше, тяжко знайти.
Може, тут нам щось пощастить. От, цікавий окрас Ютирануса. Так, вони собі. Тут не вийде, йдемо далі. Хіба загрити його на себе. Хіба загрити його на себе і переманити його карнотаврів. Можливо, так хіба. Ось так, загрили. Так, два карно. Так, самого Ютираннуса ми швидко зжерли. Дивимося, що тут з його помічниками. Так, одного вбили, а цього попробуємо переагрити на свою сторону. Так, вроді, начебто вийшло. Він стоїть, не рухається, але він під бафом. Так, дивимося, рухаємось ми, він буде йти за нами. Так, він йде за нами. Він йде за нами, якщо атакувати цього саблезуба. Так, він йде його атакувати. Все вірно, все вірно. Все вірно, він атакує нашу ціль. Так, але у нього закінчується, походу, баф. Опача. Так, закінчився. Я щось не можу продовжити. Ну, але ми бачили, що воно працює. Так, о, що тут таке відбувається? Я не можу його чомусь переагрити в нього. В нього якийсь індикатор появився, але він атакує мене. Ну, це треба нам ще досліджувати. І в мене дуже багато оглушення, дуже, дуже сильно виросло. Невже він мене зараз довбане і мій Ютиранус впаде? Так, ви бачите, оце якраз до мінусів можна віднести. Я не знаю чому, чи це зв'язано з карно, чи це його слабинка. Ну, коротше, у нього дуже виросло оглушення і цьому карнотавру вдалося завалити його на землю. Він наш, він приручений, але він непритомний. Ось так, бачите. Показую всі плюси і мінуси. Так, треба цього зарубати. Зеленого, рогатого. Чик. Так, добре. Ось бачите. Він наш. Він наш, але він знепритомнів. <laughs> Коротше, це перший раз в мене таке, щоб мою живку приручену Коротше, хтось вирубав. Ну нічого, нічого, нічого. Незважаючи на такий казус, я все ж впевнений, що слід приручати ютиранусів. Це грізний хижак. Його можна практикувати різні ситуації з його бафами. Також його баф страху можна використовувати на дрібну жилку, і в процесі дії цього бафу жилка інтенсивніше спорожняється, і ви можете збирати фекалії і використовувати там, наприклад, у сільському господарстві. Ну, це як один з плюсів. А так, я думаю, що він вам точно не зашкодить, лише на користь буде вам і тим, хто з вами буде виживати. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось, обов'язково будуть нові відео. Тримайтеся.